Місто Славутич на Київщині має напрацьований план «Power Славутич». Йдеться про 100% перехід на відновлювані джерела енергії в усій громаді. Це планують здійснити першими в Україні, розповідає міський голова Юрій Фомічев. Окрім того, місто має проєкт на понад 6 мільйонів євро зі встановлення міні-ТЕЦ, що працюватиме на деревині. Її зможуть використовувати для критичної інфраструктури, вироблення електроенергії у разі повного блекауту, пояснив міський голова. Ми маємо дуже амбітні плани з реновації інфраструктури, насамперед з погляду збереження енергії. Енергоефективність – це для нас важливо, зауважує очільник Славутича. Напрацьований план ухвалюватимуть вже найближчим часом.